Друзі, всім привіт! Зараз попробую, буде получаться чи не буде получаться. Е, орать. Зараз треба попробувати настроїти плуга. Я це не вмію, перший раз буду це пробувати. Ось такий плужок. Там уже леміха поганенькі. Ще й заржавівши, я вчора <coughs> вечірком так його підзачистив чуть. Соляркою помазав. Леміхою отвали. Не знаю. Зараз мороз. Ночью був мороз, попробуємо, що воно получиться. Зараз буду на полі, покажу, що воно получається, не получається. Так, ну поки що перший проход, я ще нічого не можу понять, звісно. Задній корпус лізе. Я б дискував, спеціально оставив один рядок. Е, ну, не здискував, щоб рівно пройти, бо тут воно отак іде, отак іде гітарою. Тобто оставив як для маркера. Зараз туди і назад пройдуся, тоді вже по борозні буду йти, буду вирівнювати плуга. Так, поки що таке виходить. Ось дивіться, як гарно земля розсипається, як вона відійшла, вообще класно. Получається так воно, блін, волнами. Ну, в принципі, якоби я вважаю, що для мене такої хватить. Може не... Не знаю. В принципі, якщо буде отак получатися, то я вважаю, що для мене нормально. Звісно, воно не прикидає оці всі остатки, вони здорові. Глибина, не знаю, воно лізе, блін, по-разному. Мені глибоко й не треба, ну ось дивіться. Там почти тридцять сантиметрів. Тобто трактор взагалі без напряга ходить. Ну не докидає того, що налипає. Налипає тупо на отвали. Понятно, що отакий слой землі налипає, як воно докидає. Як йому не хватає. Ну, упор, самі розумієте, не хватало цього кинетичної енергії, блядь, землю докидати. Зараз ще попробую соляркою змазати. Ну це у мене вони по такій сирій землі, вони в мене просто не зачистяться. До блеска, ще й по кукурузі воно херня. Ну, таке рване чуть-чуть, нормально.
Головне, що земелька розсипається, класно одійшла, все чітко. Так що хто там орав, блін, чемодани виворачував, ви, як би сказати, поспішили. Смисл було так, так орать. Ну все, зараз ще чуть-чуть їх солярочки змажу і поїду. Плуг не знаю, ото отак дома, як його, блін, виставив, все, чуть винтом підкрутив, бо задній ліс ще центральний винт чуть підкрив. А так, я навіть не знаю, як його регулювати, той плуг. В принципі, йде він, усі кидають одинаково, в землі одинаково. Трактора отак боком не ставить, трактор йде чітко, вообще. Ну. Так що оце отак, наверное, буду орати. Це кукурузу зорю, а тоді поїду після пшениці там. Надо такий величенький участок. Так що такі діла. Ну, попер далі. Сніг пролітає чуть-чуть. Короче, невдобно знімати. Без схода. Уже не так налипає. Ну, все одно налипає ще. У мене тут маленький перекурчик. Земля класно одійшла, прям вообще ні грудочки, розсипається все. Може, треба було два сліда його передіскувати, щоб лучше балку перебити. Бо воно п'ятдесят відсотків зверху все лежить. Ну, нічого я не, не можу з цим зробити. Буде як є. Так, ходжу. Значить, що, виходить, на оцьому ось діапазоні, ну, на понижених чи як, е, оцієї четвертої передачі. І на черепашці. Последні проходи дуже важко, тут воно в житті ніколи не пахалося. Прям вообще, я включив почти другу понижену. У мене, по крайней мере, друга понижена. п'ять кілометрів в час.
Все, зараз ще раз тільки там пройдуся зверху на тій стороні і все. Оце три гектари сьогодні зорав. Так що такі діла. Останній прохід. Я їду в ту сторону, там з ворота і все. З другої сторони з ворота я вже зробив. Правда, темно, нічого не видно. А під фари не сильно там прям побачиш. Так що так. Ну все, три гектара я зорав. Все, що хотів. Тоді завтра, якщо все нормально, поїду на пшеницю орать. Ну так. Все, друзі, всім пока.